У День Соборності хмельничанам пропонують взятися за руки. Втретє в обласному центрі організують акцію «Ланцюг єдності».
Живий ланцюг єдності для хмельничан вже став такою традицією. Акція вже проводить, буде проводитись утретє. На перший рік акція зібрала таку досить символічну кількість людей – триста тридцять три. Наступного року це було чотириста дванадцять, і цього року ми очікуємо близько сімсот людей. Акція символізує об'єднання, адже нас історично так склалося, що нас всі ділили, ми ділилися. Символізує акція об'єднання, це головне, адже наша держава – це не окремо Захід, окремо Схід. Ми єдина Україна.
Цьогоріч організатори запланували чимало цікавого. У рамках акції відбудеться концерт за участю місцевих виконавців, вікторина та сюрприз-секрет, якого поки що не відкривають. Взявши за руки, хмельничани заспівають гімн України. Ланцюгом єдності планують об'єднати два береги річки Південний Буг. Початок акції двадцять другого січня о дванадцятій тридцять поблизу торгівельного центру «Оазис».